Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Новинки, акційні пропозиції, товари для кухні. Усім дякую за огляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Кошик золотистий металевий з ручкою 119. Піднос пластиковий круглий з золотою окантовкою 99. Скатертина на стіл 77 поліетилен. Ваги кухонні 249, максимальна вага навантаження 5 кг. 69, миска пластикова кругла з кришкою 4,5 літри. Кошик вузький пластиковий у холодильник 199. Маслянка прозора пластикова 69. Підставка пластикова тримач для кухонного приладдя 29. Пельменниця пластикова 34. Також є алюмінієва за 69. Підставка під ложку 22 гривні. Тарілка скляна прямокутна з малюнком 28 на 20 149 гривень. Баночка для спецій 39. Ємкість для сипучих скляна з кришкою 169 та 139 менша. Така банка для сипучих з дерев'яною кришкою 88. Ємкість для сипучих з металевою кришкою 129, 169, 129 та 99. І є ще за 88 менше. Банка Люмінарк 750 мл, ціна 109 гривень. Склянка рельєфна 39. Тарілка супова Люмінарк 49. Чашка велика керамічна 74. Набір святковий, форма для випікання та лопатка 55. Скатертина з лавандою 119 100 на 140 ПВХ. Прямокутна скатертина для столу з малюнком 179. Розмір 2 на 135. Чашка фарфорова 139.
Келихи для шампанського 6 штук 229. Келихи для вина 2 штуки 139 по 450 грамів. Для шампанського 169 2 штуки по 220 мл. Келихи кольорове скло 88 гривень, склянка 29. Форма кругла скляна для випікання 179, акція до 29 грудня. Форма овальна 199, 2-літрова. Є ще прямокутна за 199, також 2-літрова. Акція до 29 грудня. Та 159, акційна ціна до 5 січня. Тарілка десертна сіро-коричнева 69. Тарілка обідня 99. Тостер 650 Вт 549 гривень. 6 режимів обсмаження, розмір тостів 100 на 100 мм. Піч електрична на 900 Вт 999 гривень, 10-літрова. Кухоль емальований 1-літровий 149. Відкривачка металева 249. Вінчик для збивання 69. Вінчик для збивання кухонний 99. Рукав для запікання від Фрекен Бок 27 3-метровий. Мішечок кондитерський для крему 19. Дошка пластикова для нарізання 84. 119 дошка бамбукова. Чайник заварювальний скляний френч 229 800 мл. Такий ще є варіант, ціна також 229. Ложка пластикова для меду 34. Лоток для столових приборів на 3 відділення 249. Є ще вужчий на 2 відділення. Ціна 179 гривень. Кошик для зберігання металевий з ручкою 279. Гриль електричний, овочі, м'ясо, риба, бургери та ковбаски 1500 Вт 999 гривень.
Праска електрична з керамічною підошвою 899. Вертикальне та горизонтальне відпарювання. Система захисту від протікання та від накипу. 1699 міксер ручний з чашею від Saturn 400 Вт. 349 каструля 3-літрова зі скляною кришкою. Металева підставка для чашок 99 до 29 грудня. Ніж для сиру та картоплі 39. Кухонні ножі 49 2 штуки, 22 гривні 77. Є різні ціни та різні варіанти. Терка кухонна плоска з пластиковим контейнером 55. Кришка універсальна, скло плюс силікон 279. Столові прибори 24 предмети, виробництво Індія, нержавіюча сталь 549. Міні-піч спиртова 39. Газовий балон для портативних приборів 220 грамів 49. 99. Сковорода алюмінієва без кришки. 749 сковорідка глибока з кришкою. Яйцерізка пластикова 22 гривні. Овочерізка пластикова стругалка для моркви 29. Точило для кухонних ножів 44 на присосці. 29 дозатор для пляшок хамелеон. Чарівна паличка для солі чи перцю 29. Терка пластикова з контейнером 29. Маленький кошик декоративний 44. Подушки на стілець з зав'язками 119. Плед розміром 140 на 2, 70% бавовна, ціна 499 гривень. На цьому у мене все. Я дуже дякую усім за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю вам всього самого доброго.